Для чого чорту ламати і розкидувати свої пальці, залишилось невідомо. В оригіналі жертва, шматок бурштину, олень або сусід, має бути знищена, почніть спалювати прилюдно купюру за купюрою. Те, що плем'я нещодавно з'їло хворого мамонта, а батьки дитини близькі родичі, звичайно, ніякого значення не мало. Доброго вечора, хлопці і дівчата різного віку. Часто пошуки простих рішень на складні питання призводять до накопичення самих питань, а створення офісу простих рішень призводять до виходу проблем на інший рівень. Сьогодні на ніч цікаво про військову спадщину кам'яної доби, мезозойську фауну та правильні жертвоприношення. Чим менше знаєш фізику, хімію, біологію, тим більше у житті магії, усіляких дивацтв та божого втручання, а також чакр, феншую, гномів та дідів морозів. З давніх давен люди намагались якось пояснити все, що навколо них коїться, але знань бракувало, тому на допомогу приходила релігія. Взагалі, релігія – дуже зручний спосіб пояснити все, нічого не пояснюючи. Вмерла від невідомої хвороби половина племені, духи гніваються, мало оленів принесли у жертву. Народилась дитина з кривою ногою, хтось із богів торкнувся пальцем ноги. Те, що плем'я нещодавно з'їло хворого мамонта, а батьки дитини близькі родичі, звичайно, ніякого значення не мало. Духи так вирішили і все. Відносинами з духами керували і досі керують різного роду шамани. Слід відзначити, що шамани більшу частину нашої історії відігравали досить значну роль. Це й накопичений досвід, і корисні поради, і лікар, і театр, і соціальні контакти всередині племені. Саме шамани намагались вплинути на навколишній світ, викликати потрібну погоду чи прихід зграї оленів, зазвичай шляхом танців з бубнами або хабара духам чи богам у вигляді жертвоприношень. До речі, про жертвоприношення. В оригіналі жертва, шматок бурштину, олень або сусід, має бути знищена, наприклад, спалена або скинута у прірву. Цим самим хабар ніби передавався у інший вимір, і натомість можна було попросити вище керівництво владнати свої палеолітичні проблеми. Коли з жертвоприношеннями ретельніше зайнялись шамани, жерці та їхні колеги, то все змінилось. У Одіссеї Гомера читаємо, що коли греки приносили биків у жертву своїм олімпійським богам, то вони спалювали на вогнищі внутрішні тварин, а м'ясо з'їдали самі. Можливо, через це й блукав Одіссей двадцять років, а можливо, через відсутній джі пі ес, або просто він додому не поспішав. У будь-якому випадку ідея з нутрощами сподобалась. Можете перевірити, зайдіть у церкву, молельню, інший подібний заклад і почніть спалювати прилюдно купюру за купюрою. Вам відразу пояснять, що так хабар дати не вийде, жертву потрібно класти ось у цю скриньку, а жертвоприношення за методикою Геракла, Ноя або Тора вже застаріле.
Та й потреби людські змінились. Нікому вже не потрібне стадо мамонтів або якісний кремінь. Шаблезубого тигра або сонячного затемнення теж ніхто вже не боїться. А ось блискавка і досі лякає людей. І донедавна, а подекуди й зараз, блискавка використовувалась як доказ наявності сили у богів, а також існування самих богів. Вираз «побий тебе грім» саме звідти, хоча, власне, грім нікого не поб'є, загрозу становить лише блискавка. Природа блискавки здавна цікавила людей, багато хто хотів її опанувати чи принаймні зловити. І декому неочікувано це таки вдавалось, принаймні вони так думали. Більшу частину нашої історії люди жили збиральництвом та полюванням. Колись був винайдений лук, що став супертехнологією свого часу, полегшивши полювання на тварин та сусідів. Проте це було до появи металургії, так що наконечники стріл були костяними або кам'яними. Власне, в джунглях Папуа та Амазонки і досі є попит на такі екологічно чисті знаряддя. Величезна кількість стріл, виготовлених людьми протягом багатьох тисячоліть, так і залишилась в ґрунті. Власне, залишились їх кам'яні наконечники. З часом люди перейшли на металеві наконечники і забули про кам'яні, але при цьому вони їх регулярно знаходили. На знайдених колишніх супертехнологічних знаряддях були видні сліди обробки, що викликало деякі непорозуміння. Не забувайте, природу кам'яних наконечників намагались пояснити люди, які нічого не знали про кам'яну добу, кроманьйонців та первісно-племінний устрій. Для них світ був створений різними богами, в залежності від регіону, і вся історія та будова світу була на них зав'язана. І тут на сцену знову виходять шамани, або їх модифікації, і пояснюють, що знайдені кам'яні вироби – це стріли Перуна, Зевса, Юпітера або Іллі Пророка, в залежності від місцевості та часу. Також були поширені версії, що кам'яні наконечники – залишки блискавки. Втім, досить часто блискавки і вважали стрілами грізного керівництва. І все було чудово. Люди вгамовували свою цікавість, шамани отримували доказ існування своїх богів та користі своєї праці на них, за рахунок пожертв, ясна річ, а виготівникам цих наконечників вони вже давно були не потрібні. До речі, люди кам'яної доби також знаходили кам'яні наконечники своїх попередників. Це для нас зараз кам'яна доба, якийсь довгий одноманітний період, під час якого волохаті люди бігали із списами за мамонтами та один за одним. Насправді були різні, дуже несхожі періоди кам'яної доби, до того ж в різних місцях планети все відбувалось по-різному, а на Андаманських островах та ще де-інде ця доба тягнеться аж донині. Отже, за результатом розкопок були виявлені кам'яні наконечники однієї з культур первісних людей, оброблених певним чином, перероблені на наконечники іншої форми, притаманні культурі, що існувала на двадцять тисяч років пізніше. Тобто, хтось волохатий та зубастий виробив наконечник, кудись, напевне, невдало його запустив, де він пролежав тисяч зо двадцять років, а потім цей наконечник знайшла інша волохата людина і переробила вже по-своєму.
До речі, не лише наконечники слугували стрілами Перуна. Знайомтесь, белемніти. Молюски, схожі на сучасних кальмарів, але із складним скелетом, були найпоширеніші в юрському та крейдовому періодах, тобто задовго до людей. На відміну від більшості інших вимерлих створінь, белемніти з часом вплинули на деякі локальні культури безхвостих мавп, що виникли набагато пізніше їх смерті. Скелети цих молюсків також періодично знаходили і досі знаходять, і також вважали за стріли Перуна або його колег. Але тут же модифікація, їх також називали чортовими пальцями, для чого чорту ламати і розкидувати свої пальці залишилось невідомо. Слід сказати, хоча зараз такі суперпояснення не несуть ніякого сенсу або навіть завдають шкоди, заперечуючи досягнення науки та техніки, свого часу це було досить прогресивним. Шамани ввели в культуру принаймні саме явище пояснювання невідомого, якоїсь її правдоподібності та більш-менш логічної обґрунтованості. Нехай це були не стріли Перуна, Зевса або пророка, нехай чорт не ламав собі пальці, але, отримавши відповіді на ці питання, люди почали шукати відповіді на інші, в результаті чого ви дивитесь зараз YouTube, хтось бере кредит, хтось отримує закордонний паспорт, а хтось штраф за парковку. Ось так, хтось веде бика на жертвоприношення, а хтось цим процесом керує. Scientia potentia est, сказали стародавні римляни, знання – сила. Не пропускайте мої відео і нехай прибуде з вами сила. На добраніч, допитливі і не дуже хлопці-дівчата. Як казав класик, не треба шукати те, чого нема, щоб довести те, чого не існує. І нехай вам не сниться Перун, який веде прогноз погоди. До зустрічі!